Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове!
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Super
День суперкролика.
Super
Суперкролик!
What do you do?
Що ти робиш, Сімоне?
Сьогодні, Гаспаре, день супергероя.
Справді? Неймовірно. Я теж одягну свій костюм.
Завжди мене.
Подивіться лише, це ж суперкролик. О, а це капітан Кролик.
Captain Rabbit.
Ось твій гарячий шоколад, Сімоне.
Ні, мамо. Сьогодні я суперкролик, і я хочу супергеройський банан. Будь ласка, мамо.
Мені теж, мамо. Один банан для супергероя.
Добре, зайченята. Ось, тримайте.
Дякую, мамо.
Тату, допоможеш почистити банан?
Так, а вже ж. Давай мені, зайченятко.
А я все зроблю сам, бо я суперкролик. Повна тарілка бананового пюре. І трошки гарячого супершоколаду. Ух, я став ще сильнішим.
Зайченята, йдіть чистити зуби.
Так, мої супергеройські суперзуби.
І в мене, і в мене супергеройські суперзуби. Так.
Скільки піни від зубної пасти.
І я зроблю піну із зубної пасти. Поглянь, Сімоне.
Вау, круті бульбашки! Я суперкролик.
А я капітан кролик.
Ти весь у зубній пасті.
Ти теж, Сімоне.
А тепер, Гаспаре, вирушаємо на місію. Гайда!
А що за місія, Сімоне? Яка вона?
Наша місія – це...
Ходи сюди, Сімоне, швиденько вдягайся. Мама відведе тебе до школи.
Oh, no way!
Ні, ні.
Superhero Day
Сьогодні день супергероя, і я мушу бути в костюмі суперкролика.
But are you sure superheroes go to school?
А супергерої вчаться у школі?
Oh, of course!
Так, а вже ж. Усі супергерої ходять до школи.
Superheroes all go to school.
Так, правильно, і навіть до дитячого садка.
Oh, come on, please, Daddy.
Будь ласочка, тату.
Ну, гаразд.
Well, all right then.
Oh, yes!
Так.
But at least pajamas.
Але хоча б зніміть піжами.
Yeah, my pajamas.
Так, звісно. Моя піжама.
See you later.
До зустрічі, суперкролику.
Have a super good day.
Супер вдалого дня, тату.
Have a super good day.
Супер вдалого дня, капітане кролику.
До зустрічі, я тебе люблю. Бувай, мамо.
Super kiss for a super Mwah!
Супер поцілунок для супермами.
Чудового дня, моє зайченятко, насолоджуйся.
To you, Mama.
Лови, мамаду.
Over here, guys.
Привіт, друзі. Та-дам!
Super.
Суперкролик.
Ти вдягнувся як суперкролик. Неймовірно.
Well, of course I did.
Певна річ, сьогодні ж день супергероя.
Today's Super Rabbit says.
Суперкролик каже ку-ку всім вам.
Huh?
Заходьте до класу.
Oh, quick. We've
Гайда, нам треба у клас.
Oh, so you're keeping You'll be in trouble because you're not
То ти будеш у костюмі, Сімоне? Тобі буде непереливки, бо так не можна, вчителька буде невдоволена.
Га?
Really?
Невже?
Доброго ранку, вітаю. А це хто? Доброго ранку.
Uh,
Доброго ранку, пані.
Погляньте, діти, суперкролик завітав до нас.
huh?
Суперкролик.
Усе, заспокойтеся, будь ласка, суперкролику, будь ласка, сідай.
Добре.
Вчителька тобі нічого не сказала.
Звісно, бо сьогодні день супергероя.
Superhero Day.
Сімоне,
Simon! Huh?
це супертато і супермама.